Я вперше тут. Я дуже був вражений насправді, як розкривається тандем архітектури при в'їзді в місто.
Юрій Сабенгус – це студент третього курсу Київського національного університету будівництва і архітектури. Разом з іншими студентами та представниками університету він приїхав до Чернігова, аби наочно ознайомитися з пам'ятками національного значення, що перебувають на балансі Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній». Таким чином, студенти-архітектори можуть оцінити фронт подальших робіт, адже 3 жовтня в Чернігові представники Київського національного університету будівництва і архітектури спільно з керівництвом НАІЗ «Чернігів стародавній» підписали меморандум про співпрацю. А це означає, що вже зовсім скоро Юрій та його колеги-студенти стануть дотичними до реставраційних робіт, що відбуватимуться з чернігівськими пам'ятками.
Так.
Дякую.
Дякую.
Ми долучаємося до дуже важливої ініціативи, це відновлення країни, і в даному випадку це реставрація наших пам'яток. Це два напрями – це освітня складова і наукова складова. Це і проходження практики, це і будівельні загони, це і різні види курсових проєктів, які можуть, дипломних проєктів, які можуть робити наші студенти. Це вже відпрацьовано. Це вноситься в навчальний план, і тут нема питань.
Відповідно до умов меморандуму планується, що вже найближчим часом розпочнеться освітня та наукова співпраця між університетом і Національним архітектурно-історичним заповідником «Чернігів стародавній». І, власне, під час цієї співпраці відбуватиметься підготовка спеціалістів реставраційної галузі, а також їхня подальша участь у збереженні чернігівських пам'яток національного значення. До участі у реставраційних процесах залучатимуться студенти з попереднім досвідом. Разом з тим, їх діяльність відбуватиметься під протекцією спеціалістів.
Я мав досвід по Києву в реставрації та лазерному скануванню. Сподіваюся, наші навички і тут знайдуть свій хід.
Ми сподіваємося, що ті знання теоретичні, які даються студентам в університеті, вони підкріпляться практикою на наших об'єктах. І ми зможемо зберегти і навчити майбутнє покоління, тому що ми зараз розуміємо, в умовах війни для реставраторів буде величезна робота в Україні.
Нагадаємо, що до цілісного майнового комплексу заповідника входять 26 пам'яток архітектури національного значення, а також 3 споруди та 2 пам'ятники монументального мистецтва. З огляду на унікальність архітектурних пам'яток заповідника, першочергову увагу приділяють їх збереженню та реставрації.